Їх love story розпочалася на вокальному талант-шоу «Голос країни» у 2011-му. Тоді у фіналі переміг Іван Ганзера, Тоня Матвієнко посіла друге місце, а Арсен Мірзоян – четверте. За словами Арсена, який на хвилиночку прийшов на шоу одружений і маючи двох синів, Матвієнко одразу привернула його увагу. Співачці одразу він не сподобався, і вона не придумала нічого розумнішого, ніж вітатися з усіма, окрім Мірзояна. Така поведінка вразила Арсена, але він не розлютився, а закохався. Тоня, у якої підростала дочка Уляна, намагалася обходити стороною одруженого Арсена, але все пішло не по плану.
Коли між нами виник роман, довелося перевіряти себе, воювати, намагатися зрозуміти, чи справді це любов, чи просто захоплення.
Коли конкурс завершився, завершилося все: спілкування, співпраця, виступи. А нам здалося, що глядач чекав продовження, і ми взяли справу в свої руки, організували тур для початку по одному регіону – Західній Україні. Думка запросити Тоню виникла відразу.